Виконуємо номер двісті вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Довжина однієї зі сторін трикутника А сантиметрів, а довжина кожної з двох інших сторін на два сантиметри більше за неї. Запишіть у вигляді виразу периметр трикутника та спростіть цей вираз. Приступаємо до виконання. А. Довжина однієї сторони, а сантиметрів у нас, да, сантиметрів. Тоді А додати два сантиметрів, довжина другої сторони. І А додати два сантиметрів, довжина третьої сторони. Знайдемо периметр трикутника, це сума довжин всіх його сторін. Тому додамо А, додамо А додати два і додамо А додати два. Зведемо подібні доданки, маємо три А, додати два, додати два, чотири сантиметрів. Записуємо відповідь три А додати чотири. Номер двісті вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.